Доброго дня! Шановні глядачі і підписники каналу Repetitor UA. Ми продовжуємо вивчення курсу фізики 9 класу, і сьогодні 119 заняття на тему закони збереження енергії та імпульсу в механічних явищах. Хотілося підкреслити саме слово «механічних явищах», тому що ми будемо сьогодні саме їх розглядати. Згадаємо, що механічними явищами називають такі явища, під час яких ми спостерігаємо певний рух, тобто механіка та кінематика. Значить, перш ніж ми перейдемо до розгляду даної теми, не забудьте підписатися на канал, бо згідно з даними YouTube Studio, більшість глядачів, які переглядають мій контент, є не підписаними на канал. Тому вам не важко, а мені це надає додаткову мотивацію до продовження моєї діяльності. Також поширюйте це відео серед своїх друзів, таким чином ви допомагаєте розвитку каналу, ставте коментарі, ну і відповідно проявляйте усю ляку можливу активність на каналі. Давайте перейдемо до розгляду теми. Давайте спершу дамо визначення слову енергія. Що називають енергією, якщо казати на мові визначень? Значить, дивіться, енергією називають фізичну величину, яка є загальною мірою руху та взаємодії всіх видів матерії. Тобто матерія – це все, що нас оточує. Тобто енергія характеризує це визначення, яке ми зараз навели. Значить, тепер у системі Сі енергія вимірюється у джоулях. Якщо ж пишемо скорочено, то це просто дж. Позначається енергія великою англійською літерою E або ж великою англійською літерою W. Тобто, відповідно, в системі Сі енергія дорівнює 1 джоулю і, відповідно, дорівнює одиниці ньютонів, помножених на метр. Значить, згадуємо так, що ньютони – це міра сили у системі Сі. Тепер, як я вже сказав, що ми сьогодні розглядаємо енергію саме у механіці. І, відповідно, ми обов'язково розберемо це на практиці, але спочатку ви маєте розуміти певні визначення, і потім перейдемо на практику, ви все це зрозумієте. Значить, дивіться, у механіці механічна енергія – це фізична величина, яка є мірою руху та взаємодії тіл і характеризує здатність тіл виконувати механічну роботу. Тобто, як я казав, механіка – це певний рух. Тобто енергія тіла, і вона характеризує здатність тіла виконувати певну роботу. Тобто ось як людина, так? Якщо, наприклад, людина енергійна, вона може виконати більше роботи, ніж, скажімо, людина неенергійна. І, відповідно, якщо людина поїсть, то, відповідно, в неї енергії буде більше, або поспить і так далі. Тобто це ті процеси, які надають енергії людині. Якщо людина не поїсть, енергії не буде. Якщо не поспить, енергії не буде. Людина буде в'ялою. Якщо вона і поїсть, і поспить, відповідно, і поп'є, то в такому випадку вона буде готова до виконання певної роботи. Тобто вона буде енергійною, тобто буде мати певну енергію. А ось скільки у кожної людини енергії, наскільки вона здатна виконувати ту чи іншу роботу, це вже залежить від фізіології людини. Значить, тепер дивимося, давайте дамо визначення двом видам енергії. Тобто ми це вже вивчали. Це з 7 класу ми коротко ознайомилися з енергією, які види енергії бувають. Давайте згадувати. Значить, видів енергії буває два. Це енергія кінетична і енергія потенціальна. Значить, давайте дамо визначення енергії кінетичної. Енергія кінетична – це енергія, що зумовлена рухом тіла. Значить, дивіться, знаходиться за формулою. Енергія кінетична дорівнює масі, помноженій на швидкість у квадраті, і все це ділене на 2. Тобто, аби нам обчислити кінетичну енергію того чи іншого тіла, нам необхідно знати їх масу і, відповідно, швидкість. І тут можна одразу зробити висновок, що ніж більшою буде маса тіла, ніж більшою буде швидкість тіла, то більшою буде кінетична енергія. Тобто тут можна навести такий приклад. Скажімо, якщо куля, що вилітає зі дула автомату, летить з великою швидкістю, але ж, наприклад, вона буде мати невеличку масу, то, відповідно, невелика маса компенсується великою швидкістю кулі. Тобто енергія цієї кулі буде досить велика. Або ж, наприклад, автомобіль, який має, скажімо, велику масу, скажімо, якийсь там вантажний грузовик, так? Тобто він буде їхати, він буде важити там тонн 10, але буде їхати з невеликою швидкістю. І у такому випадку маса цієї вантажівки буде компенсувати його невелику швидкість. Тобто енергія все одно буде великою. І так далі. Значить, тепер дивимось, енергія потенціальна. Енергія потенціальна – це вже вона більш відноситься до відстані. Значить, давайте дамо її визначення. Значить, потенціальна енергія – це енергія, зумовлена взаємодією тіл або частинок, тобто їхня певна відстань. Значить, дивіться, енергія потенціальна знаходиться за формулою маси, помноженою на прискорення вільного падіння і, відповідно, на висоту. Значить, тут як можна це навести? Якщо ми візьмемо, скажімо, кирпич якийсь, і він буде в нас лежати на криші будинку, то у такому випадку ми можемо обчислити його потенціальну енергію. Потенціальну енергію, якщо ми цей кирпич будемо скидувати, то він матиме, відповідно, потенціальну енергію в залежності від його висоти, на якій висоті він знаходиться. Якщо ж кирпич знаходиться на землі, то, відповідно, його потенціальна енергія може дорівнювати нулю. І взагалі потенціальна енергія певних тіл може відрізнятися один від одного. От скажімо так, якщо я беру цей маркер, підіймаю його на таку висоту, тобто висота до підлоги одна, скажімо, там мій зріст, так? Якщо я опускаю його на половину мого зросту, то, відповідно, потенціальна енергія вже буде меншою, тому що, відповідно, висота менша, а маса така сама. І друга формула потенціальної енергії kx квадрат на 2. Що таке k? Це коефіцієнт жорсткості, згадуємо, так? Х – це, відповідно, видовження, яке має те чи інше тіло. Скажімо, ми розтягнули пружину, вона певним чином витягнулася, нам необхідно помножити коефіцієнт жорсткості цієї пружини на її видовження.
І поділити потім на 2. Тепер ми поговоримо про повну механічну енергію. Значить, що називають повною механічною енергією? Повною механічною енергією називають суму кінетичної і потенціальної енергії. І отут важливо вже згадати про закон збереження механічної енергії. Про що він каже? Закон збереження механічної енергії каже про те, що енергія потенційна плюс енергія кінетична, що були на початку у тіла, дорівнюватимуть енергії потенціальній і енергії кінетичній наприкінці, яке це тіло мало. І зараз на практиці, зараз буде дуже цікавий експеримент. Значить, дивіться, про що ще тут треба додати? Згадуємо, що ми розглядаємо оці всі явища та події у замкненій системі тіл. Згадаємо, так? З попередніх відео, що замкненою системою тіл називають таку систему, у якій на тіла не діють ніякі сили, окрім їх власних. Тобто вони між собою діють. Тобто ми цими силами будемо нехтувати. Тобто ми будемо розуміти, що вони є, але ж до відома задачі ми їх не будемо брати. Тобто в даному випадку саме замкнена система тіл. І тепер дивіться, який приклад можна навести. Скажімо так, давайте оце ми з вами витримо зараз, аби в нас був простір для написання. Возьмемо дах будинку. На даху будинку лежить м'ячик. Цей м'ячик просто лежить. Якщо він лежить і не рухається, бо згадуємо так, що кінетична енергія залежить від швидкості. Якщо м'ячик не рухається, то у такому випадку його кінетична енергія на горі цього даху дорівнює нулю. Якщо ми цей м'ячик скидаємо, то відповідно що в нас відбувається? Потенційна енергія на горі тут максимальна буде. Це максимальна енергія, тому що він має певну висоту. І коли ми скидаємо, то відповідно у нас потенціальна енергія починає зменшуватися через те, що висота зменшується, а кінетична енергія збільшуватися через те, що він починає з тим, як він падає, починає набирати швидкість. Це логічно. І коли м'ячик падає на поверхню землі, він від землі відбивається, так? Тобто, якщо ви сильно кинете м'ячик о землю, він підкинеться знов. Тобто, в такому випадку, коли м'ячик досягне оцієї своєї нижчої точки, у такому випадку енергія потенціальна дорівнюватиме нулю, бо висота нульова. А от кінетична енергія у даний момент часу буде найбільшою, через те, що його швидкість у даний момент от перед падінням найвища. Потім він починає знову злітати, то у такому випадку енергія потенціальна знову починає зростати, тому що висота зростає, а швидкість з його підйомом буде постійно зменшуватись, бо м'ячик не може постійно летіти до гори. Тобто кінетична енергія зменшується. І так може продовжатися досить довго, тому що ми розглядаємо цю систему замкненою. І у такому випадку, якщо ми кажемо про закон збереження механічної енергії, то Енергія, відповідно, ось ми візьмемо, що ця у нас кінетична енергія для початку була нульовою, енергія потенційна нульовою, тобто ми пишемо енергія потенційна нульова плюс енергія кінетична нульова дорівнює енергії кінетичній кінцевій і енергії потенційній кінцевій. Тобто, дивіться, енергія потенціальна, вона переходить до кінетичної енергії, коли м'ячик падає, а коли м'ячик відбивається від землі, то навпаки кінетична переходить у потенціальну енергію. Я сподіваюся, мені вдалося це вам пояснити. Можливо, у вас залишились якісь запитання, то напишіть про це в коментарях. Також не забудьте підписатися на канал. Якщо є що додати до цього відео, напишіть про це в коментар або просто подякуйте, якщо було все цікаво та зрозуміло. Ну і поділіться цим відео зі своїми друзями. Таким чином ви допоможете мені у поширенні мого YouTube каналу. Дякую за увагу! Очікую всіх на наступному уроці.